Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Серпень добігає кінця і вже треба робити звіт в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І, як не дивно, у цьому місяці вона в мене не порожня. В мене ще з липня тут живе моя веселкова пара шкарпеток. І ось етикетка від цієї пряжі зайняла почесне місце у моєму, на моєму рукотворному шедеврі. Бачите, скільки вже в мене наліпок тут. І навіть знизу є. І сьогодні чудова нагода додати ще дві наліпки, тому що в мене в серпні дві готові пари шкарпеток. Про першу я вже розповідала, коли робила звіт в спільному проєкті «Буде перев'яз» чи дов'яжемо все, але шкарпетки будуть жити у скриньці, тому трошки повторю. Пряжа японського виробника Норо. Такий, можна сказати, демисезонний склад, тому що у складі є і вовна, і бавовна, поліамід, і ще й шовк. Стандартний метраж на п'ятдесят грам двісті десять метрів, але шовк, який у складі, він буретний. Тому шкарпетки вийшли товстіші, ніж шкарпетки, які, звичайно, в'яжуться зі стандартного метражу. Саме завдяки тому, що шовк буретний, бачите, такі потовщення по полотну, але це саме цей домішок робить шкарпетки легкими, приємними на дотик, шовковистими, ну, шовк все ж таки. А бавовна е, дає можливість їх одягати, ну, зараз ще спекотно, тому що вовна все, все ж таки є, А ось трошки стане прохолодніше і можна буде ці шкарпетки вдягати. Це стокова пряжа, тому я гадаю, колір неважливий. Пряжа я таку бачила, можна її придбати в Україні, але вона дуже, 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 кілька разів дуже дорогуща. Тому я зраділа, коли у мене з'явилася можливість купити залишки. Знаєте, є такі групи у Фейсбуці. Продають залишки. І ось я дов'язала залишки, познайомилась з новою пряжею. І виявилось, що навіть дорога пряжа все ж таки трошки віддає колір. Бачите, в мене ці залишки були такі, не дуже яскраві. Тільки зелений найбільш був яскравий кольор. От при пранні зелений і трошки і віддав воді частинку свого кольору. Такі ж яскраві вони залишилися, але все ж таки треба зважати, якщо ви будете поєднувати з якоюсь світлою пряжею. Я залишу посилання на відео там, де я, <laughs> там, де ми проводили водні процедури. Ось така пара серпня іде у скриньку, а ось цю етикетку я хочу наліпити отут збоку. Тут збоку ще є місце. І цей, як то кажуть, стокове, стокове коло можна буде приліпити збоку. Тому що з іншого боку теж є вільне місце, і в мене є ще одне коло. Це друга пара шкарпеток в'язалась саме з цієї пряжі. Це теж для мене незнайома пряжа. Я чула про неї, бачила, фірма Rowan, але шкарпетки ще не в'язала. Тут такий мілкий шрифт, але, та ні, видно, стандартний склад, вироблено в Румунії. І, здається, тут десь і метраж був. Ось, чотириста метрів, бачите? І тут чотириста, і тут чотириста, але ниточки по товщині дуже відрізняються, тому що тут вовна з поліамідом, а тут все ж таки додавали бавовну і шовк. І тому шкарпетки від Rowan більш такі тоненькі.
І якщо шкарпетки з цієї пряжі я б не радила носити взуття, то ці, я вважаю, буде доречним, тому що ниточка тоненька. Зараз я покажу, в мене залишок трошки залишився. Ниточка тоненька, моточок був без вузликів, на моє щастя, на мою радість. А смужки кольорові – це мрія перфекціоніста. Одна до одної. І шкарпетки, як близнюки. Нічого не відмотувала, нічого не підбирала. Обожнюю таку колористику і так, <laughs> працювати з такою пряжею, коли два кінчика на початку і наприкінці. І все таке рівненьке. Але щоб зробити остаточний висновок моїх вражень від пряжі, ви ж розумієте, що нам треба перейти к водним процедурам. І оскільки синій тут дуже яскравий, чомусь я хвилююсь, що це море свій синій відтінок трошки віддасть. Але зараз побачимо. Збираємося у баню. Беремо вже знайомий нам прилад, прохолодну водичку. Ну, про всяк випадок, щоб не дуже віддавало колір, якщо таке станеться. Ну і рятівне коло. Хай тут стоїть, вартує. На варті хай стоїть оцет. Минулого разу я зрозуміла, що експеримент був більш наглядним. Отак білий аркуш додаємо, щоб було зрозуміло. Пряжа доволі пухнаста, рівничного типу. І я, ну, мені здається, що буде, буде трошки, може, закатуватись. І я так вважаю, що є небезпека зваляти їх. Тому що, хоча написано, що супервош, ну, ви ж знаєте, що пряжа рівничного типу, вона іноді хоче зробити полотно більш щільним, тому хімії додаємо зовсім трошки, тому що спеціалісти з валяння знають, що якщо ви хочете щось навмисне зваляти, то хімії треба додавати, ну, піни. Хтось валяє за допомогою з, з милом, але якщо не хочемо зваляти, то от трошки, бачите, хвилі такі, волни і піна морська. Ну що, купаємо наше, наше море. Я вважаю, що це наше Чорне море, тому що Азовське більш, більш світліше. Ну, бачите? <laughs> Я, ну, я відчувала, що синій, от знаєте, у Алізе синій не линючий, там бордо линяє дуже. <laughs> А от, здається, у Rowan так само, як і у Регії. Бачите, я навіть не жамкаю ще. А водичка вже блакитна. Ну, ще не критично. Ну, тому що, знаєте, <laughs> все ж таки Регію ще ніхто не переміг за щедрістю фарби <laughs> синьої. Ну, тут таке блакитне. Ну, якщо я буду жамкати, і мені здається, зараз і стане волошкового кольору. Бачите? Ну, це більш линючий колір, ніж от то, що було в мене нещодавні випробування. Нору там тільки був натяк на те, що щось зелененьке. Воно було більш брудна водичка, ніж зелена. Ну, як на болоті. А тут, бачите, все ж таки, ну, не дуже. Я ще, мабуть, утримаюсь від оцту, тому що я бачила, що таке дуже линяє. А це ні. До того ж, тут нема нічого біленького, тут усе море. Нема ні хмаринок, ні, ні гребінців морських, тому хай буде. Хай буде таке. Ну, бачите, от гарно, що я здогадалася додавати біленький аркуш, то і відразу все видно. Ось така краса, бачите? Така краса! Мені так подобаються ці кольори. Ні, я не засмучена. Хай буде трошки. Оце ж вимиється, а вже другий раз вже не буде так віддавати колір.
Ну так, якщо б був би хелікс, якщо хтось таку пряжу буде брати на хелікс з ниточкою світленькою, оцт додавати обов'язково, тому що біле загубиться у блакитному. Ну що, хай трошки покиснуть, і тоді я їх не зважила. Я їх не зважила, я знову забула зважити. Ну нічого, я зважу залишок. Тут дуже мало залишилось, тому що шкарпетки чоловічі, розмір такий величенький. Тому, зато бачите, який колір. А це чому мене це не засмучує? Я навіть радію, тому що вони поїдуть до хлопця, у якого <laughs> сині очі. Тому це дуже в тему. Так, давайте трохи покиснемо. От тут збоку приберемо. І поки шкарпетки киснуть, можна сміливо, ці тут будуть жити. Ну, тому що вони з залишків, я не можу їх ні подарувати. Будуть мені для досвіду і для, як то кажуть, для відмітки, що я в'язала вже з пряжі нору. Я, ну, я вирішила спробувати, ну, наскільки буде можливо, і різні артикули шкарпеткової пряжі. Ну, як таке своєрідна, така своєрідна подорож. Мандруємо віртуально, в'яжучи шкарпетки. І ось буде в мене з одного боку нору, з другого боку Rowan. І тепер треба буде шукати ще щось цікавеньке для моєї шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Можна навіть сказати, що це скринька пряжного гурмана, тому що я, здається, от я давала подвійний шанс тільки Регії. І це їй за те, що вона дуже ленюча.
І, мабуть, буде ще третій шанс, але я хочу... Скільки в нас залишилось? Вересень, жовтень, листопад і грудень. Чотири місяці. Треба знайти чотири нових артикули шкарпеткової пряжі, щоб спробувати щось новеньке. Отже, оцет хай йде на полку, очікує нову зустріч з Регією. А наші етикеточки наліпимо, щоб не загубилися. Тому що інформацію я намагаюсь у звітах всю сказати, а це, це виключно для краси. Тому що я не впевнена, що коли буду повертатись додому, <laughs> повезу її з собою. Хоча це буде як такий артефакт, раритет. Буду, буду ліпити, поки не залишиться вільного місця. Отже, серпень етикетки наліпила, і скриньку можна прибирати до наступного звіту, тому що ці красені не будуть жити у цій скриньці. Вони поїдуть, як підсохнуть, до свого володаря. Тому що мене дуже тішить, коли моє рукоділля собі знаходить новий дім. Шкарпетки вив'язані згори донизу, п'ятка стронг, тут резиночка нерегулярна, п'ять на одну. По подошві гладке полотно, щоб, щоб не різало, коли ходиш. Ось така краса. Ось такі шкарпетки з мрією про море про перемогу, тому що тільки після перемоги ми поїдемо у наш Крим і побачимо усі барви нашого кримського узбережжя. Давно я там не була. Тому собі цього бажаю і вам також цього бажаю. Скорішої перемоги, знайомства з новою пряжею, яка буде вас тішити і складом, і кольорами. А ми зустрінемось через місяць. І я сподіваюся, що у вересні я теж знайду щось цікавеньке, і ми знову разом його скупаємо. На все добре!